Вітаю вас на каналі Favorixim. Я Фаворчик і, коротше, оце у нас оновлення 0.24.0, я тільки що зайшов. Слава Богу, сервера не крашнулися. Ну і ось зі мною Дарусік.
Привет!
Ну і, коротше, сьогодні ми будемо розбирати оновлення так. Нові режимчики, блін, нові карти, Battle Passик, тимчасові пушки і місії, так. Давайте спершу пробіжимось по Battle Passику. Ого, my God, це така медалька дуже гарна, вау, це імбулька. Так, далі в нас що? Скінчики Фамасік, Фамасік, імбулька, імбулька, Фамасік. Я хочу його вибити, буду з ним грати. Блін, він дуже класний. Вау, так, у нас Авік. Ну, Авік такий, середнячочок. Пулеметик, потім у нас ці нові беретики. Фабом, легендарка на Фабом і патерновий Тек 9. Та ти що, oh my god, да, патерновий? Да, він трішки міняється. Так, далі в нас наклеєчки, ми тут швидко пробіжимося. О, це класна наклеєчка. І ще, блін, епіки самі класні. І в нас ще отут така тяночка, вау. Далі в нас що ще? О, далі у нас ще мають бути брелочки. І брелочки у нас. А, ось брелочки. Блін, вау, прикольно. Блін, прикольно, прикольно, жучара, так. Так, це що у нас? Це у нас ліхтарик якийсь. Так, це ракета і це череп і шолом. Так. Нові ножі, вони майже всі з патернами. Ну, почти всі. Так що оце в нас танто такий прикольний. До речі, тут огляд танто трішки поміняли. Реально, огляд танто трішки поміняли. Далі кунайчик. І тут метелик також прикольний. І ще от, о, стилетик, блін, такий красивий, гарний, зелений. Так, нові місії, окей. Далі в нас що ще? Давайте по налаштуванням пробіжимося. Може, ще щось тут додали. Так. Гіроскоп. Що таке? Так, гіроскоп. Так, гіроскоп. Вертикальна інверзія, горизонтальна інверзія. Так. Фреквенція цілі. Так, це щось у мене вимкнений. Ну, давайте попробуємо, не знаю. Завжди гіроскоп. Так, гаразд. Далі у нас, ну, на ринку нічого, новий кейсик нам не додали. Ну, зато додали. Блін, підсвітка така класна на Battle Pass. Два нових режима.
Додали два нових режима, і ми їх ідемо оглядати. До речі, хочу ще подивитися, чи тут щось є. Так, виграйте матч у будь-якому режимі і получимо 250 досвіду. Коротше, давай я тебе, Дарусік, покличу. Так, закриваємо і йдемо тестити. Так, це у нас цей Carnage. Коротше, давайте спершу запускаємося в новий режимчик різня, або, інакше кажучи, Carnage на нову карту Космічна станція. Я сподіваюся, що нас рано чи пізно запустить. Хоча я вже відчуваю, що сервера перевантажуються. Так що показую гіроскоп, це, наприклад, тряска екрану, тобто от якось трясеться екран у мене. О, у мене типа якась така базука. Якщо чесно, не дуже з гіроскопом зручно грати. Так що давайте я його краще виключу. І, до речі, о, я тут, ого, тут оцей чинган, оцей мініганчик. Та ти що, його знову повернули. Капець. О, обмежили патрончики. Прикольно, прикольно. Так. Іди сюди. Ой. Ні, прикольні бустери, прикольні. Тобто можна отак от перелітати. І, до речі, що буде, якщо ми вистрибнемо? Тут бар'єрів нема, ну і ми загинемо. Прикольно. А я так зрозумів, це просто перестрілка, тобто у нас тут всякі різні пушки, і це прикольно. Це дуже прикольно. Вау. Так, давайте сюди підлітимо. Вау, вау. У мене 200 хп і, блін, ці рукавички ідеальні. Максимально ідеальні. Ну і давайте запустимося, може, в інший режимчик вже на іншу карту. Ну і так, це в нас друга карта Citadel, або я не знаю, як це читається, Citadelia. Добре, давайте я тепер за... А, гаразд, нічого страшного. Так, блін, а до речі, у мене FPS трішки просів. Ого, це прикольно. А до речі, тут можна випасти, наприклад, от сюди, у магму. І... Ніфіга собі я опік собі ніжки, та ти що, вау, це нарешті дуже круто. Дякую вам, розробники. Оця пушка аналогічна P90, реально. Да? Типу, така ж саменька скорострільність. Капець, я вже знаю. Реально, це тупо, це реально моделька P90, навіть огляд такий же. Тобто це просто так само, це як той самий режимчик, тільки це це просто для командної гри. Тобто команда на команду. Ой-ой-ой.
Бодя, ти коли падаєш, тут новий Цей предмет.
Killfeed, я знаю, killfeed. Ну це вже не killfeed, це вже можна сказати dead kill. Dead feed, отак.
В ту саму дирку.
Блін, отут от. Вау! А, то есть я навіть до лави не долітаю, прикольно. І типа я можу гальмувати. Блін, коротше, дуже крутий режимчик. Дуже класні пушки, аптечки і патрончики поповняти. Вау, це дуже круто. Ну що ж, я думаю, можна ще подивитися, що нам такого новенького додали в новому оновленні 0.24.0. Так, ну і ще, може, фільтри додалися якісь. Так, ну фільтр додався Space Vision, окей. І ще я чув, що, наприклад, у ринку. Так, можна, реально, можна поставити із наклейками реквести. І тепер ми можемо купляти скіни із наклейками без того, що ми тратили куча-куча часу. А до речі, я ще чув, що так само може бути з патернами, що якщо нам потрібен якийсь патерн, то тут можна його знайти. Тобто, наприклад, мені треба патерн, не знаю, 555, і він тут є, і все. І я не мушу запарюватися, щоб пролистувати 200 мільйонів років вниз і шукати довбаний патерн. Ось, блін, це респект розробникам, що вони це зробили і полегшили життя гравцям. Ну, а я вам дякую за перегляд цього відео, так що ставте лайки, підписуйтесь на цей каналчик і протискайте дзвіночок. Грайте в нове оновлення 0.24.0, ну і до зустрічі!